Працювали на таких напрямках: це Харківський, звісно, Донецький. Хлопцям, хочу сказати, СЗЧ – це не приговор. Людей, якщо менше, то їм набагато важче стає. Нравиться <laughs> відео розлітаючихся бліндажів, в мінометку <laughs> можна. Посада моя мінометник. Спочатку я був на посаді гранатометника, потім так сталося, перевівся на посаду мінометника. Запропонували, сказали, є посада мінометника, я погодився і не жалкую. Це дуже класна зброя. Спочатку це був 82-й міномет, а потім вже появився 120-й. Єдиний мінус – його вага. <laughs> А так, дуже класна зброя. Початок повномасштабного вторгнення зустрів в Харкові. Проснувся від дзвінка командира, об'явили, що війна, треба збиратись. Спочатку не зрозумів, буквально перші, наверное, хвилин 10-15 не міг нічого зрозуміти. Потім вже почався обстріл. Зрозумів вже, да, всю серйозність цього, поняв, що це не сон. Так страшно було, ну, але зібрався і поїхав на службу. А спочатку повномасштабно в мінометній заставі. Працювали на таких напрямках: це Харківський, звісно, Донецький. В основному це ці два напрямки, але ж населені пункти різні. Донецький напрямок був, бліндаж, він дуже красиво розлетівся. І це буквально за пару мін вийшло. Це прям дуже вау. Картинка була бомба. Перший бойовий це був ще 82-й, і ми на харківському напрямку, це якраз харківський контрнаступ, 82-м мінометом просто <laughs> посеред поля стали, бистренько відпрацювали. Кацапи не могли голови підняти з посадки, щоб хлопці підійшли. Вдало відпрацювали, хлопцям допомогли. В основному, да, дякують, але <laughs> бувають ситуації, кажуть, трішки ви не туди стріляли. <laughs> СЗЧ, як так сталося? Була така помилка, були свої причини. Йшов так, але потім, як зрозумів, що це не моє і хлопцям важко було, людей, якщо менше, то їм набагато важче стає. Подумав, що ні, треба вертатись. Хлопцям, хочу сказати, СЗЧ – це не приговор. Головне для себе зрозуміти, не боятись цього. На своєму прикладі позвонив командиру, що так і так, Хочу повернутися обратно до хлопців. Командир вислухав, сказав: добре, якщо ти сам повернешся, всі зрозуміють, кожен може оступитись. Головне для себе зрозуміти, що так, була помилка, треба повернутися. Відношення до цього у всіх нормально, у командирів, у хлопців тим паче. Головне для себе усвідомити, що треба повертатись, треба допомагати хлопцям. Але якщо повертаєшся, справа твоя закривається, все, і ти далі служиш. Але якщо другий раз, то вже обратно не повернешся. Те, що втомлюються, те, що морально, так фізично тяжко, але сидіти і чекати не треба, треба долучатися, тебе навчать одразу на передок, <laughs> на нуль тебе ніхто не кидає. Обираєш сам собі посаду, скажімо, якщо ти хорошо розбираєшся в дронах, ти можеш піти в підрозділ льотчиків. Нравиться <laughs> відео розлітаючихся бліндажів, в мінометку <laughs> можна. Хочеш штурмовиком, будеш штурмовиком. Ну, тобто вибор є. Не знаю, це, мабуть, вже таке, як не моє. Моє вже більше це зв'язане з військом. Ну, це наша країна, нам треба її захищати. Ну, якщо не ми, ну, то хто?